У зоні проведення АТО після вісімнадцятої години незаконні збройні формування посилили активність на Донецькому напрямку. Починаючи з дев'ятнадцятої і майже до двадцять третьої години з мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри, гранатометів та стрілецької зброї бойовики чотири рази з різних напрямків били по наших позиціях під Авдіївкою. Кожного разу у відповідь українські військові відкривали щільний вогонь, змушуючи противника припинити обстріли. Крім того, наприкінці доби бандити з мінометів і гранатометів обстрілювали наші опорні пункти на шахті Бутівка. Сили АТО також відкривали вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. У цьому вогневому протистоянні один наш військовий загинув, один отримав поранення. На Луганському напрямку близько двадцять другої години бандформування порушили перемир'я поблизу станиці Луганської, а на Донецькому – біля селища Водяне. Загалом за минулу добу противник двадцять дев'ять разів відкривав вогонь по наших позиціях. У відповідь сили АТО шістнадцять разів застосували зброю. На жаль, п'ятеро українських військових загинуло, восьмеро отримали поранення. Варто додати, що завдяки вмілим і оперативним діям наших бійців противник не лише припиняв вогневі провокації, а й поніс серйозні втрати у живій силі.